Місто Хорол стало першим райцентром, куди з робочою поїздкою завітав голова Полтавської облдержадміністрації Валерій Головко. Насамперед він перевірив якість ремонту доріг у місті, побував у місцевому дорожньо-ремонтному підприємстві, поцікавився готовністю до роботи взимку. Пообіцяв допомогти облавтодору домовитися про лізингові закупівлі нової техніки на КрАЗі. При цьому попередив, не потерпить жодних корупційних схем і закликав до цього усіх.
Як тільки відчуваєте, що сьогодні там глава адміністрації там, чи інша посадова особа займається корупційною так схемою і хоче комусь продати, ви повинні стояти на тому, щоб це не відбулося. Бо ви всі будете за це відповідати персонально. Не буде такого, хтось колись за щось буде відповідати.
Голова облдержадміністрації залишився незадоволеним якістю доріг у районі, адже протяжність нового покриття вкрай мізерна. Незадовільне воно і на під'їздах до соціальних закладів.
Повинні бути певні пріоритети. Да? І ці пріоритети формують люди. Я вважаю, що перше, що потрібно почати сьогодні ремонтувати дороги, це об'єкти соціального призначення. Це лікарні, це школи, це дитячі так, лікарні, це якісь там дитячі майданчики, це соціальні заклади, там, де користуються люди похилого віку. Але все одно потрібно формувати цю думку, слухаючи людей.
Загальна ситуація з шляхами на Полтавщині дуже-дуже складна. Чому? Тому що дорожня галузь фінансується на 30% від потреби. Кожного року фінансування дорожньої галузі зменшується. В 2013 році було виділено 180 мільйонів коштів на експлуатаційне утримання доріг загальної мережі. В 2014 році ця сума зменшилася вдвічі і складала 80 мільйонів.
Валерій Головко перевірив і як ремонтують об'їзну дорогу навколо Хорола, зруйноване великими вантажівками, що перевозили будматеріали для траси Київ-Харків-Довжанський.
Фоні, скажімо, тих всіх проблем, які в нас існують і в дорожньому господарстві, ситуація, скажімо, в нас в цілому по країні, ви самі розумієте, яка. Ми маємо в рамках Полтавщини, скажімо, приємні такі можливості, да, для презентації. І перший проєкт, скажімо, який ми презентували в рамках певних домовленостей співпраці, да, в рамках міжнародного проєкту «Київ-Харків» з фірмою Тодіні, це відновлення дороги об'їзної, яка була зруйнована внаслідок руху важковагового транспорту. Руйнування її відбувалося ще раніше, скажімо, окремо підрядчиками, але, в принципі, в результаті роботи, скажімо, спільної проведеної і в рамках відновлення цих доріг ми маємо сьогодні результат.
На ремонт 17 кілометрів об'їзної дороги італійська фірма «Тодіні» загалом планує витратити близько 60 мільйонів гривень. Уже виконано 65% будівельних робіт. На зустрічі з активом Хорольського району Валерій Головко розповів про свої першочергові кроки на посаді голови облдержадміністрації і запевнив, що незабаром вдруге завітає, щоб познайомитися з роботою господарських суб'єктів та зустрітися з керівниками промислових і сільськогосподарських підприємств.